Подивіться на мене. Да, Я одна доброта. Вася, що йшов поруч біля мене, він мені задавав інтерв'ю. Да. <гаджу> <гаджу> Дивіться далі. Не... Він задавав мені інтерв'ю. Правильно? Я да. мною йшов. Я від нього, від нікосика Вася. Я тебе прошу, відстань від мене. Я тобі не даю інтерв'ю. Чому я тобі не даю інтерв'ю? Я не даю тобі інтерв'ю, бо я тобі один раз сказав, що я тобі не даю інтерв'ю, ти мене обізвав і клоуном там, і негарними словами, наче у Фейсбуці наче щось писати. Ну я маю право згодитися зі мною, що я маю право. Якщо я маю бажання, якщо я маю здоров'я, якщо я маю натхнення, я можу дати туди інтерв'ю. На що у мене нема натхнення, якщо в мене нема здоров'я, що мені взагалі не хочеться розмовляти, коли до мене підходять журналісти, ну я йому кажу, вибачте, мені не хочу давати інтерв'ю. Ну ви. Я при цьому завжди говорю, ви людина не розуміючи цього, починає на тебе щось писати, якісь дурні там кляузи, ще щось ще. Я на то не став звертати уваги. Я думаю, най собі людина займає своїм ділом. Я собі займаюся своїм ділом, сьогодні ідучи зі мною, спускаючи по сходах. Він ішов, він мене все, я мовчки кажу, я тобі не даю після твого інтерв'ю, що ти мені я тобі не буду більше надавати інтерв'ю ніколи. Яке, яке ти маєш право, як ти, від, у тебе є совість, до мене підходити і задавати мені такі дурні питання, щоб я ще тобі відповідав. Він все рівно, він такий, да, о, я спускаюся в буфет, бо я люблю деколи пити каву там у буфеті. От, я туди спускаюся, і він за мною ззаді. І я йому ще раз хотів сказати точно і ясно, що я тобі не дам інтерв'ю. Я різко до нього розвернувся і сказав йому. Я тобі не дам інтерв'ю. При цьому він почав падати. Ну я як людина, якби я знав, що він на мене таке напише, якби я знав, що він на мене таке напише. Послухайте, Послухайте дуже уважно. Я йду, я йду. І різко мене розвернувся і сказав. Я тобі не дам інтерв'ю. А ми спускалися по сходам. Ви тільки що це почули. Ми по сходах спускалися. І він якось жахнувся і почав падати. Якби я знав, що він на мене буде таку кляузу писати, я би його не підтримав. Я підклав свої рученята. розумієте, Я підклав свої рученята, щоб його стримати. При цьому він, коли падав, упав у нього телефон. Я його, звісно, стримав. Сорочку він сам собі порвав теж. Ну, я ну, руку не міг стримати, я мусив його зверху трошки підтримати. Сорочка оказалася дуже слабенька. Сорочка пірвалася, лице розбилося, телефон розбився. Я в чому виден? Що я його хотів спасти? Але вийшло на відео. Видно, нібито, ви хапаєте телефон. ні, ні, -ні, це, ні. ні. Той, той той краси йому хотів розказати, що я не даю тобі інтерв'ю. Розумієте? Я якраз у нього резко так розвертаюся. Він ки що таке? А я його хопа. А він упав і пірвав свою сорочку розбив. Лице я що виден. Я не винен. Так що, друзі мої, Віду вибачте. Лікарів звертали, щоб допомогти людині. А я подивився, що він устав, чого значив бігти бігом наверх по сходах. Я не зрозумів, чого він почав туди бігти. Може він сам побіг до лікарів. Ну шок може якийсь у нього був. Я не розумів, що в нього сталося. <ривіт> так що, вибачте, друзі мої, я вам розказав все, що відбулося, є чиста правда, тільки правда. І Я зрозумів. Не дай Бог, що ви не спадали в моєму присутстві. Я вас не буду підтримувати, бо ви там будете говорити, що я вас б'ю. Вибачте, ну, ви глядала, вам виглядало це як нібито ви дійсно ну, до я нього. Я сказав считали. чисту правду. Ну, подивіться в мої чесні очі. Я що можу обманювати? Чому? Я говорю тільки правду, і ще, раз, правду і ще раз правду, ще раз правду. Все, я... вам, Пане я... я... здоровень. Будь ласка, за Зачем? За що? Все, старі. будете здивовані.